Шановні члени екзаменаційної комісії, пропоную до вашої уваги дипломну роботу на тему «Дослідження та програмна реалізація засобів збору інформації про товари». Об'єктом дослідження є процес створення програмного забезпечення для збору даних про товари. Предметом дослідження є програмні засоби для автоматизації збору інформації. Метою роботи є розробка програмного забезпечення, яке дозволяє ефективно збирати інформацію про товари. Для досягнення поставленої мети були вирішені задачі, наведені на цьому слайді. Із розвитком інтернет-торгівлі та посиленням конкуренції онлайн-майданчики активно використовують програмне забезпечення для збору даних. Воно дає змогу оперативно відстежувати ціни, наявність, характеристики і відгуки про товари, економити час і ресурси завдяки автоматизації, прогнозувати е, ринкові тренди та адаптувати бізнес-стратегії. Однак, якщо програмні засоби отримують дані з ненадійних джерел, це може призвести до помилкових рішень. Також впровадження складних систем, зокрема з використанням штучного інтелекту, потребує значних фінансових вкладень. Тому створення ефективного програмного забезпечення є актуальним завданням. Проаналізувавши кілька мов програмування, для реалізації обрано мову C-Sharp, оскільки вона має широкий вибір бібліотек і фреймворків для збору даних. C-Sharp забезпечує інтеграцію з A P I торгівельних платформ і агрегаторів товарів. Для розробки використано середовище Visual Studio, яке забезпечує зручність створення додатків для збору, обробки та зберігання даних, можливість інтеграції з хмарними сервісами для обробки даних у реальному часі. Розроблена модель взаємодії користувача із системою, представлена у вигляді діаграми прецедентів. Це дозволяє ефективно спланувати структуру програмного забезпечення. Для архітектури програмного забезпечення обрано підхід Model View Controller, який базується на клієнт-серверній моделі. Це забезпечує розподіл логіки, зручність у розробці та масштабування. Алгоритм роботи з програмою. Користувач заходить на сайт сервісу та шукає товари за ключовими словами, категоріями чи характеристиками. Отримує інформацію про ціни та наявність у різних магазинах. Додає товар до кошика, оформлює замовлення та залишає свої контактні дані. Менеджер отримує повідомлення про замовлення та за потреби контактує клієнта. Особливістю системи є автоматичний збір даних з веб-сайтів. Програма формує запити до магазинів, обробляє результати та зберігає ціни у базі даних.
Е, База даних створена для зберігання е, інформації про товари і магазини та даних для оформлення замовлень. Інтерфейс програми. Головна сторінка містить меню та навігацію зі списком товарів і фільтрами. Інформація про ціни оновлюється автоматично серверною частиною. Для оформлення замовлення користувач має зареєструватися або увійти в аккаунт. Вибравши товар, користувач переходить на сторінку з його характеристиками. У вкладці, е, у вкладці "Ціни" відображаються пропозиції з різних магазинів, включаючи наявність і вартість. Процес замовлення. Користувач додає товар до кошика, переглядає обрані товари та їхню вартість. У кошику можна змінити кількість товарів або видалити їх. Адміністратор може додавати та видаляти товари із загального, із загального списку. У ході роботи було досліджено існуючі підходи для збору інформації про товари. Розроблено програмне забезпечення з використанням C-Sharp, Visual Studio та Model View Controller. Створено функціональну базу даних і протестовано роботу системи. Доповідь завершено. Дякую за увагу.